Всім доброго дня. Мене звати Анатолій Пахомов. Я займаюся викладанням йоги. Також я займаюся остеомеханікою. Це такі практики, які <clears throat> допомагають людині збалансувати своє тіло, психічну енергію, фізичну енергію і прийти до стану здоров'я. Тобто я допомагаю людям одужати. Ось, але це більше як хобі, а основний рід діяльності – це, мабуть, викладання йоги.
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
Йогою я займаюся більше 30 років. Якщо бути точними, то 32. Вік людини – це така дуже відносна річ з точки зору йоги по дуже простій причині. Іноді бувають ситуації, коли маленька дитина чи в юнацькому віці, а може і в старшому віці, у людини щось відкривається, якесь знання або якісь вміння, і вона навіть не може пояснити, чому вона це робить. Так. І це може бути пов'язано навіть з минулими життями. Ну, хтось в це вірить, хтось в це не вірить, але така точка зору йоги, і я її повністю розділяю. Йогою я став цікавитись ще раніше, тобто я не веду відлік часу від перших вправ, які я робив, так? Тому що в дитинстві в мене було таке, що <clears throat> в мене є старший брат, і він приводив своїх однокласників показати мене як диковинку таку, тому що я вмів робити якісь там практики йоги. Ну, тоді ми не знали, що це практики йоги, так? Це був якийсь там кінець 70-х років, і <clears throat> вже пізніше, десь там в 82-му, 83-му році, то вже ми дізналися, що є така практика йога. Тоді вийшов такий фільм «Індійські йоги, хто вони?» Так. Зараз це з точки зору сучасності такий кумедний трошки фільм. В ньому нічого такого абсолютно нема. Зараз будь-який YouTube канал про йогу, він там буде набагато багатший. Ну, але тоді у вакуумі, знаєте, коли нічого не відомо, і тут цей фільм, це просто було щось неймовірне. І я тоді зрозумів, о, йога. Але я веду якби не від того відліка, а від того, коли я вже почав більш-менш системно займатися. Там зустрів першого вчителя з йоги. Ось тому така річ. А окрім того, що сам термін, скільки ми займаємося, це теж така відносна річ, тому що буває так, що людина за один рік, внаслідок, знову ж таки, своїх певних даних попередніх, може досягнути дуже швидкого прогресу, а іншій людині на це 10 років знадобиться, це нормально. Ми бачимо, що всі ми приходимо в цей світ з різними даними, так?
Комусь здається там музика краще, комусь математика, комусь цілительство, комусь якась езотерика, нумерологія, астрологія чи ще щось. Це, знову ж таки, може бути пов'язано з нашим минулим. І навіть у окремій вибраній сфері ми бачимо, що люди прогресують дуже-дуже по-різному. Тому, коли ми говоримо про роки, скільки ми цим займаємося, це така дуже відносна річ, яка насправді ні про що не говорить. <laughs> Ось. <clears throat> А ми про містичну історію зараз, так? Містична історія. Ну, насправді, все життя – це така містична історія, і в мене, мабуть, що більшість містичних історій такі, що, мабуть, я не дуже навіть готовий їх розповідати, тому що от я займаюся цілительством, як остеомеханікою, так, і частину технік, якими я володію, і навіть ті, які я ще не актуалізував, я отримав уві сні. Це може видатись фантастичним, але, скажімо так, якісь знання отримав, як те чи інші речі робити. Ну, наприклад, там я виставляю таз, там, ребра, кості черепа, хребці там, чи кості кінцівок. Але також мене вчили, як я це не використовую зараз, але мене вчили, як маніпулювати якимись погодніми умовами, там, ще чимось таким. Ну, мені здається, що це досить така цікава річ. <laughs> І вона досить незвична, мабуть, що наука не може це пояснити, так? Але звідки ми знаємо, що <clears throat> це дійсно знання? Все дуже просто. Ми бачимо, наприклад, приходить людина, в неї кривий таз там, чи криві ребра, і раз-раз цими техніками можна поставити і переконатися по тестам, показати людині, що так у нас все вийшло. Тому що, знаєте, нам може приснитись будь-що, але чи ми можемо це використати? Так? Але сьогоднішня історія насправді зовсім не про це. Я про те, що просто те, що ми називаємо містичним, воно просто виходить, мабуть, за рамки нашого уявлення про реальність. І з часом це все дуже змінюється. Тому що я думаю, що якби мені в дитинстві сказали, що я буду сидіти і по відео розповідати комусь щось, це було б містика в той час, так? Тому що не було тоді телефонів. Я пам'ятаю, я читав якусь книжку, чи це був Рей Бредбері, чи щось інше, і там космонавти розмовляли один з одним по відео телефону. Я ще досі пам'ятаю, як я думав, невже таке колись буде? Так, ми живемо в цей час, коли це вже не містика, і це вже взагалі дуже звичні речі. Тому те, що видається нам сьогодні містичним, цілком можливо, через 20 років буде звичайним. А історія наступна. В молодості, в юності, так скажемо, я колись, бо молодість – це така річ, яка триває до 70 років, так що всі, кому ще нема 70, ви молоді.
Чому це так? Коли людина зріла стає, це десь в 30. Можна вже сказати, що, як то кажуть, є з ким поговорити, так? А мозок досягає свого піку розвитку приблизно в 70. І якщо ще тіло в нормі, а цьому допомагає йога, остеомеханіка, запрошую, <laughs> то ми можемо досягнути насправді в цьому віці дуже-дуже гарних результатів. Так? В юності я любив ходити в гори. Любив ходити наодинці, любив ходити там з товаришами. І одного разу <clears throat> я зустрів таку фантастичну істоту. І це були район Горганів, наші українські Карпати. Тепер це таке відносно туристичне місце, але тоді воно таке було важкодоступне, все змінюється. І я пам'ятаю, що я вертався на нічний потяг. І такий був трошки дощова ніч. Тоді якось так не було ліхтариків, йдеш собі в темряві під місячним сяйвом. І раптом я побачив, <clears throat> що навколо мене, ну зараз я би сказав так, по формі аури, таке світіння. І починається така гроза, починає накрапати дощ, і я дуже здивувався, тому що навколо було темно, нікого не видно. І я озирався, я дивився навколо, але світіння навколо мене було. От як я йшов, воно переміщалося. І потім почалася сильна така більш гроза, і в момент такого удару, блискавки, грому, я повертаюсь вліво і дивлюсь, стоїть така дивна істота, ну, вище, мабуть, людського зросту, або мені так здалося. Про це важко зараз сказати, щось так. Вся в білому одязі, така і ще ніби так сяє і з посохом. Ну, такий якийсь архетипічний образ. Ось. І <clears throat> я хотів втікати, бо мені стало лячно. Але тіло заціпило, так, знаєте, як уві сні буває, що коли деколи хочеш втікати, а воно так, і тіло не дуже біжить. Приблизно такий стан був. Тому я приблизно як ішов, так і продовжую свій шлях. І це світіння навколо мене, так воно тривало, тривало, аж до, поки я не вийшов на асфальтну дорогу, вже ближче до вокзалу, в тому селі Карпатському. І що це таке було, я не знаю, але запам'яталось мені. Вже пізніше, читаючи різні книжки, я вирішив погуглити, що ж це таке я бачив. Раптом хтось щось бачив подібне.
Виявляється, це одна із різновидностей чугайстера. Кому цікаво, може погуглити, він являється людям в двох образах, або такий волохатий, або в білій одежі і трішечки вищий. Я не думаю, що це просто щось таке значить, чи щось таке унікальне, але ця подія якось так сильно на мене вплинула. Я вже тоді займався йогою і довго-довго над цим думав, повертаючись думками. Навколо нас, друзі мої, дуже багато різних живих істот, не тільки тих, що ми бачимо. Ми живемо в густо заселеному світі, не тільки мається на увазі віруси, мікроорганізми, люди, тварини і так далі, але й багато чого невидимого, чого ми не бачимо. І дуже багато речей ми можемо отримати уві сні. Тому давайте будемо уважні один до одного, будемо уважні до своєї підсвідомості і уважні до того, що нас оточує зовні, і до свого внутрішнього світу. Ми можемо багато що звідти почерпнути.
Тут я з вами цілком погоджуюся, тому що я навіть коли я це зрозуміла, що ми можемо у снах отримувати інформацію, я перед тим, як лягати спати, даю собі намір. Я, типу, ну, моє фізичне тіло спить, а мої двійники там вчаться уві сні і отримують інформацію. Це дуже цікаво. І я би хотіла, щоб ви поділилися, яким чином саме у вас це відбувається. Ви створюєте якийсь намір перед сном, чи це стається випадково, чи до вас приходять якісь вчителі-наставники? Якщо так, то як вони виглядають?
Друзі, якщо у вашому житті траплялись незвичні події, які ви не могли логічно пояснити, то ви можете розповісти їх усім глядачам нашого каналу. Зробити це дуже просто. Зніміть свою історію на смартфон, завантажте записане відео на будь-який файлообмінник і надішліть лінк із файлом на цю скриньку. Чекаємо на ваші містичні історії. Ми знаємо, вони є у кожного.
Контакти уві сні почалися ще, мабуть, від початку моїх занять з йоги. І це не одна людина і не одна істота, це, скажімо так, ну, наскільки я розумію, навіть не пов'язані одне з одним істоти. І я думаю, що це так майже у кожної людини, і просто що ми неуважні до себе, до своїх снів. Тому багато хто з нас просто не помічає, або я навіть зустрічав таку точку зору, що ой, щось приснилося там, погано виспалась там, чи ще щось, а сьогодні нічого не приснилось. Скажу зразу всім, всім щось сниться. Приблизно від 10 до, ну там, від 7 до 15 снів за ніч, якщо ви спите 8 годин. Тому, якщо вам здається, що вам нічого не сниться, ви просто неуважні і не запам'ятали. Це вже наукові факти, які базуються на швидкому русі очей. Це все можна відслідкувати, дихання, пульс. І якщо людину в певний момент розбудити, вона бачить один сон, потім фаза глибокого сну і так далі. Що таке сон? Це взагалі загадка, тому що якщо це говорити про те, що це тільки підсвідомість, можливо, але тоді вона розміром із Всесвіт. Тобто я можу погодитися, що це просто робота підсвідомості. Але також в моєму досвіді є ті речі, коли я знаходив уві сні, наприклад, певні місця, а потім, мандруючи навмисно в ці місця, де я ніколи раніше не був, я знаходив ті речі, які бачив уві сні. Тоді ця перша точка зору про підсвідомість мала би включати в себе і весь зовнішній світ. Так? Насправді, я думаю, що це і одне, і друге. Тобто ми можемо, і навіть більшість людей мандрують внутрішнім світом під час сну. Тобто відбувається якийсь, можна сказати, підсвідомий аналіз, і це не завжди те, що буде. Я би так сказав, ставтесь до сну так, ніби це могло би бути. Ось так. Це, мабуть, навіть таке оптимальне ставлення до нашого сну. Але частина снів може бути про те, що буде, якщо ми тренуємось. Або ми можемо тренувати якісь свої якості, як в моєму випадку, що коли я почав вивчати остеопатію і створювати напрямок остеомеханіки, то, <clears throat> скажімо так, по сприйняттю, не буду стверджувати, що це підсвідомість, чи це зовнішні якісь об'єкти мене навчали, суб'єкти. Але мені показували, уві сні це виглядало, що мені щось показують. І я показував, як ту чи іншу там частину тіла збалансувати, поставити на місце, щоб воно прийшло. Як я до цього готуюсь? Та, власне, саме основне готування, я би сказав, це цікавість. Мені з дитинства було це цікаво. По дуже простій причині мені снились якісь незвичні сни, і в дитинстві, зараз це, знову ж таки, звучить фантастично і на межі здорового глузду, звичайно, там, так, але <clears throat> коли я прокидався, іноді бувало так, що істоти зі сну продовжували перебувати у кімнаті. Іноді це було щось приємне, іноді це щось жахливе, але коли я показував батькам, ось вони там, вони казали, тато, тобі приснилося, не звертай увагу. А я собі думаю, в той момент я зрозумів, що дорослі не все знають про світ. Знаєте, у нас завжди є вибір сприйняти, що з нами щось не так, так? Ну, звісно, таке теж може бути. Або люди не все знають про цей світ. І з часом я, звісно, коливався між цими двома точками зору, я прийшов до висновку, що точно люди не все знають про цей світ. Так? І навіть процеси одужання, як там допомогти людині, навіть сучасна медицина не завжди це знає, а ці речі, можна сказати, на кінчиках наших пальців. <clears throat> А є пізніше вже я зацікавився техніками, які описав у своїх книгах Кастанеда, Карлос Кастанеда. Там є техніки сновидінь, частину технік звідти я почерпнув. Ще пізніше я познайомився з напрямком уже тібетської йоги, і там є цілий розділ йога мілам, йога сну. Є також йога глибокого сну, так, і йога саме сновидінь. Це два окремих напрямки, і в них теж можна працювати. <clears throat> Тому моє знання – це якийсь мікс. Ну, насправді у всіх знання – це мікс того, що ми читали, знали, пробували, ну, наш досвід. Так? Ми не можемо обмежуватись досвідом якоїсь там одної лінії, одної школи. Там. І <clears throat> є кілька кроків, які ми можемо використовувати. Ну, перше за все, це уважність і цікавість до сну, якщо воно вам цікаво, так? Тому що кожна людина проходить у цьому житті свої етапи, і іноді нам просто немає часу на щось. Так? Ну, в моєму житті на сновидіння час був, так склалося, що на цікавість. Насправді, ну, ви всі все одно спите, так скажемо, 8 годин приблизно. Там, ну, хтось 7, хтось 6, хтось 12. <clears throat> Але уявіть собі, що найближчі 10 років ви проспите 3 роки. Чому би ці 3 роки свого життя не використати на щось, як мінімум, цікаве, так? Тому що ті речі, які відбуваються у снах, вони дуже цікаві. Можна навчитися літати, проходити скрізь стіни, зцілювати людей, можна навчитись бачити ауру і дуже-дуже і мандрувати в ті місця, де ви ніколи не були, і вам не потрібна віза, білет на літак і так далі. Це я свій досвід розповідаю. І я думаю, що ви можете відкрити ще дуже багато всього. Але <clears throat> є і певні кроки, які ми можемо робити. Ну, я би не хотів прямо навіювати, що це от тільки от так, просто як я це можу робити. Зазвичай я уловлюю, для мене досвід, взагалі життєвий досвід, він складається так якби з двох великих секторів: те, що відбувається вдень, так, і те, що відбувається уві сні. В якийсь момент <clears throat> в мене навіть було таке в житті, що те, що відбувається уві сні, стало більш важливим за те, що відбувається вдень. І це був певний перекос. Я тоді зовсім занедбав своє фізичне існування. <laughs> Для мене таке саме цікаве починалось, коли я лягав спати. Так? На даний момент я прийшов, мабуть, до якогось балансу між цими двома станами, так? Тому вони в певній мірі для мене зараз рівнозначні. Це не просто слова, це така реальність, яка є.
Я думаю, що нам треба шукати завжди баланс. І коли я лягаю спати, я зосереджуюсь на певну участку тіла. І це іноді не завжди. Я не є великим спеціалістом там в сновидіннях. Хоча <clears throat> тоді, коли в мене був такий, скажімо так, перекос в сторону сновидінь, коли я занедбав своє фізичне існування, так, то я досягав того, що за ніч я бачив кілька усвідомлених сновидінь. Значить, усвідомлене сновидіння відрізняється від звичайного сну тим, що ви знаєте, що ви спите. Ну, не потім, коли ви пробудилися, бо дехто питає, от я запам'ятав, там сон, це було усвідомлене сновидіння чи ні? Ні. Усвідомлене сновидіння – це от ви уявіть собі, що ви зараз спите. Подивіться навколо, це все є сон, так? Ось так. Це тоді усвідомлене сновидіння. Тобто в процесі самого сну ви знаєте, що це сон. І навіть були такі в мене випадки, коли я <clears throat> сон, ну, скажімо так, я був у цій фізичній реальності і дивишся на своє тіло, яке спить. Так? Можеш походити, там, воно собі спить і все. <laughs> Дуже цікавий досвід. Але частіше за все ми потрапляємо не в цей фізичний світ, а в якийсь астральний світ. І коли я зосереджуюсь на певній точці тіла, так, є різні точки, на яких можна зосереджуватися, я не буду прям так наполягати, що це саме ця точка, бо хтось в області горла, хтось в області чола, хтось в сонячному сплетінні там, чи в області пупка. Цілком можливо, що це індивідуально. Так? І зосереджуєшся, ти в якийсь момент потрапляєш в фазу, в якій ще немає нічого, але вже нема контакту з фізичним тілом. Тобто воно заснуло. Але ти ні. Тобто ти можеш користуватися деякими органами відчуттів, наприклад, слух. Слух працює, але очі закриті, тому ти нічого не бачиш. І відкрити їх вже ти не можеш, тому що тіло заснуло. Я називаю цю фазу таким дрімотним станом. Потім наступна фаза – це щось схоже на те, ніби ми головою занурюємось так, знаєте, за шторку таку, так, в астральний світ. І часто те, що ми бачимо, це може бути якийсь об'єкт, предмет, обличчя, тваринка чи якась істота, але без нічого. Тобто нема фону, вона така в пустоті виникає. Іноді це може бути як намальоване щось. Таке ніби дивишся на пейзаж, але він намальований такими грубими масляними мазками. І він застивший такий, так? І наступна фаза, ти вже пірнаєш в це сновидіння і знаходишся як діюча особа або як спостерігач. Ну, це не принципово для мене річ.
Також в своїй практиці я навчився закидати свою свідомість трошечки глибше, і іноді це навіть був, знову ж таки, фізичний світ. Одного разу я потрапив в Мексику, і мені настільки там сподобалось, в астральному плані мається на увазі. І ця ідея мене переслідувала в якійсь мірі. Я засинав, і я знов хотів там побувати. І закінчилося це тим, що через кілька років я просто з дружиною, ми просто поїхали в Мексику <laughs> мандрувати. Тобто, насправді, бачите, сновидіння і фізичний світ наш, те, що ми робимо, вони пов'язані, тому що іноді нас щось може притягувати. Але просто я це пам'ятав. А в вашому житті може бути таке, що вас до чогось тягне, а ви не знаєте чому. І одна із імовірностей, що це теж може бути сон. Так? Також допомагає цим практикам, але коли я закидаю свою свідомість, я завжди сижу. В цьому є певна відмінність в позі. Якщо лежиш, то ті всі перші речі будуть. Якщо сидиш, ну, в моєму випадку, то відбувається таке закидання свідомості, і дуже реальність переживається більш чітко. Я не можу вам сказати, чим саме це відрізняється, але, скажімо так, по інтенсивності це набагато сильніше. Ну, це деталі. Що ще допомагає сну? У нас було, зрештою, питання, бо я так трошки занурився.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Значить, дуже допомагає аналіз після сну. Коли вам щось приснилося, або коли вам не приснилось нічого, вам здається, що вам не приснилося. Полежіть з закритими очима деякий час. Ви, як правило, щось згадаєте. І для чого це взагалі робити? Так? Ну, по-перше, це роблять ті, кому цікаво, але взагалі ми ж живемо в цьому світі для пізнання. Так? І ми пізнаємо зовнішній світ, пізнаємо внутрішній світ в певній мірі. І це одна із граней пізнання себе. Тому що, як би я визначив сон? Сон – це розмова підсвідомості зі свідомістю. Наша підсвідомість – це приблизно 2/3 об'єму нашого розуму, тобто більша частина. І наша підсвідомість розмовляє зі свідомістю архетипічними образами. Якщо ми бачимо тюрму, болото, насилля, у нас нема цілісності. Ми прагнемо свободи, ми хочемо звідти вибратись, ми хочемо перемогти. Коли ми досягаємо через практики йоги або схожі практики цілісності, наші сни стають гармонічними. Я не то, що вони всі такі у мене зараз білі й пухнасті, але ті проблеми, які виникають уві сні, я тут же намагаюсь вирішити, і, як правило, я їх вирішую.
тим чи іншим способом. І я приходжу до певної цілісності, і те відчуття свідомості, коли ти прокидаєшся після усвідомленого сну, і ти вирішив питання, так? Тобто те, яке було на підсвідомості, ти його вирішив, ви досягнули гармонії, такої балансу між свідомістю і підсвідомістю. Це цілісність. І це важко описати, мабуть, але можна відчути. Це відчувається як заряд величезного оптимізму, радості і внутрішньої сили. І це ті речі, які ви можете робити, тому що, повторюсь, найближчі 10 років, 3 роки ви будете спати. Тому чому би не використати ці роки з користю або, як мінімум, для розваг, для цікавості.
Чи був у вас досвід, що ви у своєму усвідомленому сні стрибали в майбутнє, а в майбутньому бачили якісь там відповідні сценарії, які потім реалізувалися в цьому житті?
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.